Один із шахраїв здійснює дзвінок до потенційного потерпілого особи, яка обслуговується банківською установою, і повідомляє неправдиву інформацію про те, що саме зараз його рахунок банківський взламано, і шахраї намагаються з його банківського рахунка перерахувати кошти на свій рахунок. І працівник банківської установи рекомендує такому потерпілому самостійно зняти кошти та перерахувати їх на більш безпечний рахунок, який працівники банка можуть продиктувати в разі прийняття такого рішення.
Да, колесам нормально.
Так, понятые видят? Да,
Это, кстати, самое идеальное.
А? Упаковуємо в присутності всіх учасників.
Як в Україні було затримано шість осіб іноземців, це у нас було громадяни Чехії та один громадянин Білорусії. Також в Чехії було затримано три громадяна Чехії, а також один з організаторів – це громадянин України, який мешкає в Європі. Шість осіб, які були затримані в Україні, їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На цей час Україна вжила всіх заходів та вже провела екстрадицію, тобто передачу злочинців громадян Чехії чеській стороні.